Вітаю всіх. Харків, ну, цю ніч поспала. Трішки зранку перелякалась. Ну, буває. Нічого. Сьогодні мені таке класне питання написали. Давно його не розглядала. Стан війни. Я роблю з військовим станом багато розкладів, кручу, верчу. Багато пишуть, що можуть вести, але стан війни. Давайте подивимось. Мені підписник написав, чи введуть стан війни. Цікаво, давайте так. Наша влада взагалі розглядає варіант замінити військовий стан на стан війни. Наша влада розглядає взагалі такий варіант, щоб замінити військовий стан на стан війни. Розглядає вона такий варіант? Розглядає. Однозначно розглядає цей варіант. Вона думає, можливо це зробити технічно чи ні, наскільки це буде адекватно. Ну, думають, вони не дуже хочуть його. Вони його не хочуть. Тому що це вимагає всіх всюди. А всіх всюди технічно наша країна не потягне. Тепер наша влада розглядає варіант ввести стан війни в Україні. Що мені випало? О! Тягне, розглядає, думає. Так, вона ось вам картинка, яка це круто описує. Думає. І знову імператриця. Оце не дуже вони хочуть. Вона прихована війна. Вона прихована. Неофіційна, м'яко кажучи. Якби кажуть, що війна війна, але по факту її не оголошено. Я згодна з вами. Вони думають, чи можна це взагалі оголошувати, бо це вплине на все. Потім треба робити висновки, рухи, які гроші не нахапаючи. Тепер глянемо, що на кінцевий результат. В Україні оголосять стан війни замість військового стану. В Україні оголосять стан війни замість військового стану. В Україні оголосять стан війни замість військового стану. Це, по-хорошому, це відповідь так. Оголосять. Але це повинно бути такий тиск обставин. Серйозніший тиск ситуації, що ми не витягуємо по-іншому.
І це треба робити. Такий крайній випадок, дуже крайній випадок. Дуже. А тепер його оголосять в найближчий час. Цей стан війни оголосять в найближчий час. А тепер дивіться момент. Чому я це питаю? До чого? Ви не просто так про це думаєте, а це я вам відповідаю. Шістка жезлів. Так ось, мені як його оголосять не зараз, а після, знаєте, як домовленостей, після результатів, після пауз. Оцієї. Угу, то що я й думала. Я ж вам не просто так кажу, що ця війна буде така, з повторенням. Це йде процес після цієї паузи. А ця пауза буде. Я, мабуть, погоджуюсь зі своєю одною колегою. У мене є крута колега цікава. Осінь. Це більше, знаєте, початок. Мені випадала осінь, щось кінець літа, осінь там. Це не закінчується одним днем, ви ж розумієте. Процеси певні туди йдуть. І, на жаль, після цього може бути повторення, може бути вивід військ, там, ну, все що завгодно. Так ось поки що стан війни можливий на потім, але не зараз. Просто на потім. В найближчий час вони не будуть цим гратись. Ну і це добре з однієї сторони, тому що люди і так вже на нервах, вже ніхто не хоче воювати, всім по барабану, треба це розуміти. І найбільше зараз території цікавлять тих, хто має до них відношення. Іншим щас, таким як в Харків, Одеса, Дніпро, хочеться просто миру, спокою і щоб не було обстрілів. Кривий Ріг, туди ж. Всім хочеться просто спокою і припинення обстрілів. Далі домовлятись про що завгодно. Треба це вже розуміти, що топити зараз за території, за цілісність ніхто не буде з точки зору того, що треба зупинити те, що є. Звісно, всі хочуть території з точки зору, знову ж таки, щоб не було повторення війни. Всіх цікавить оце питання з ракурсу повторення, не більше. Мене також з ракурсу повторення, тому тут ситуація така двояка буде завжди. Поки що стану війни немає, на майбутнє це розглядається.